Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь телеканал Лтава. Це програма «Ранок на Лтаві». Ми продовжимо наш, ми сьогодні заанонсували, так, сьогодні насичений мистецький ефір. Власне, це стосується не тільки підбірки сюжетів і розмов наших з Катєю, але й а, саме гостей і е, тематики, на яку ми будемо розмовляти.
Сьогодні поговоримо про е, художнє мистецтво, про мистецтво малярства. В нашій студії Роксолана Дудка, майстер декоративного малярства та наївного мистецтва, художник, мистецтвознавець та блогер.
І просто красуня, да? Отак от додати.
Так, доброго ранку вам.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас вітати в нашій студії. Відразу, звісно ж, ну, як кажуть, да, вибачте, що не ви вперше привертаєте увагу ваші картини, да.
Ну,
Тому що вони надзвичайно
<laughs> Да,
я вперше таке чую, дякую.
яскраві, так. І на відеостіні, і ми бачимо вживу, Роксолана принесла нам досить багато картин.
да.
А розкажіть нам про, е, як починалось ваше захоплення саме такою творчістю?
Ну, м, по-перше, дякую за запрошення, мені дуже приємно, це мій перший прямий ефір, тому дещо хвилююся. Вперше моє знайомство з саме цим видом мистецтва почалося в дві тисячі тринадцятому році. Це було запрошення на Ягеллонський ярмарок. А починалося дуже банально, це не я така майстрина-художниця, з'явилася і мене одразу на в Польщу, в Люблін, місто Люблін, на такий міжнародний ярмарок, такий рівень. А дуже захотілося десь прийняти участь. І Алла Петрівна, голова спілки майстрів народного мистецтва України, Полтавської організації, е, бачачи, що я пишу, малюю, е, цікавлюсь мистецтвом, я навчаюся з-, на здобуття кандидата мистецтвознавства, пишу дисертацію.
Ну, зрозуміло.
І вона так запропонувала, так зроби щось таке, щоб можна було показати, що воно автентичне, традиційне, і повести туди, і активно вже прийняти як повноцінний учасник, не як гість, щоб запрошення вислали вже як на учасника.
Там лише щось автентичне мало б бути? Чи...
Да, це, м, ярмарок народного мистецтва.
Угу.
Тобто туди тільки автентику приймають, ніякого кічу, нічого, е, те, що можна продати, але воно не буде носити характер народного.
Угу.
І якось це все почалося з маленьких робіт, якісь композиції, вазочки, е, щось почитала, десь щось почула, щось сама домислила. Ну, вольна видумки хитра. І все, і ми так поїхали в Польщу. Але потім якось це все так затягнуло мене. І я зрозуміла, що я вже не можу зупинитися, і це такий вихід енергії для мене. І я така, м, ну, не статична дівчина, мені весь час хочеться щось рухатися, щось робити, кудись бігти, чимось займатися. І я зрозуміла, що це, м, те мистецтво, яке мене так гальмує трохи. Я така можу присісти спокійно, я занурюсь і я заспокоюся. І я почала більше його досліджувати. У мене було вже дві персональні виставки, друга була нещодавно. Я приймаю постійну участь у міжнародних, е, виставках і всеукраїнських, тому якось для мене це вже мистецтво, е, Почало носити такий характер е, науковий. Мені хочеться щось нове принести в те, що вже має свій канон, свій базис, і показати, що це все також актуально, цим можна займатися, тому що мої роботи, вони більш тематичні, а у нас в Полтаві є майстри, які займаються народним малярством, саме в такому жанрі, але вони більш сюжетні, там можна побачити козака, мамая, там коняку, дерево, якісь сюжети українські, коли там хата, стрічка.
Це звичайні символи для даного.
Але от в такому ракурсі в Полтаві, ну, на жаль, для мене таких прикладів не було, щоб я від когось брала базис. Тому дуже легко було зайняти цю нішу. Просто хочеться, щоб це було дійсно якісно. А зачасту в мене дуже так виходить, коли я починаю малювати, малювати, а потім приходить Кан і говорить, ну це ж примітив, ну це не то, ну де тут традиція, ну що це таке, ну все. І я така засмучуюся, сідаю і перечитую все заново, що де як, які кольори, яка символіка, які де символи, які носять характер, яке значення. І от це все на такому вже рівні, коли ти можеш щось принести, але ти не маєш ще такого авторитету в цьому жанрі. Тому тут поле для діяльності безмежне.
А яка тема наукової роботи вашої?
Ергономіка.
<laughs>
Ергодизайн. У мене перша спеціалізація дизайн інтер'єру, тому я вже з цього профілю і далі досліджую інтер'єри, предметне середовище. Але профіль нам набагато ширший, тому що дисертація йде на здобуття кандидата мистецтвознавства, тому вона йде не архітектурного базису, а там йде і композиція, і кольорова, і, ну, тобто елементи мистецтва там є основою, тому мистецтвознавець. І, звичайно, я постійно, тому чому ви говорили блогер, мені хочеться висвітлювати все рівно мистецькі події. Я намагаюся бути на всіх мистецьких подіях Полтави, у нас вони дуже рідко відбуваються. Хочеться написати якусь маленьку рецензію, щось, як я бачу, якось себе тримати в рамках, щоб не просто цитувати прес-релізи, як багато мистецтвознавців роблять, а щось копнути глибше, якийсь анонс провести. Ну, критиком мене не назвеш, але я висвітлюю свою думку, мені газета дала таку можливість писати, <laughs> тому а чому б ні?
Роксолана, вже декілька разів звучало поняття наївне малярство. В принципі, ви є представницею цього виду мистецтва. Це можна вз- взагалі вважати видом мистецтва? І скільки він вже існує, даний вид мистецтва? І от на що ви звертали увагу, коли починали займатися, ну, коли починали малювати саме в такому стилі?
Перше, мабуть, і до сих пір я з цим борюся, це мультяшне. Коли ти пишеш, а потім в тебе виходить, ну, ця робота називається «Петушок». <laughs> Не півень і не петух, <laughs> а петушок, да.
Саме?
І коли пишеш, хочеться, щоб він був в традиції, з тою орнаментикою, а інколи ескізи, коли малюєш, ну це просто петушок, ну не туди.
Угу.
І от коли ота тонка, тонка межа між традицією, каноном і тим, що можна назвати народним мистецтвом, і те, що я от хотіла на публіку винести, коли прийдуть люди авторитетні, приходив е, ректор після Після дипломної освіти Староградського голова спілки майстрів народного мистецтва. Мені хотілося, щоб вони як побачили, вони сказали, що ну дійсно там дівчина виросла, вона щось почитала, щось бачила, щось може, ну розвивається. А буває, коли так подивишся на свої ескізи, і ти думаєш таке, ну куди? Ну це хіба що якусь розмальовку дитячу робить, бо це несерйозно. Тому насправді дуже багато вимог до будь-якого жанру мистецтва, але тут ще складно, бо хочеться його осучаснити. І наїв може бути, от Марія Приймаченко малювала, вона народно малювала, але вона більше в примітиві.
Так.
Угу.
У неї не всі роботи традиційні. Тому ця тонка межа, коли її говорять, як вона майстер народного мистецтва України, але в неї більшість робіт, я була і на персональній виставці, найбільші в Україні, в арсеналі мистецькому. І це після цього в мене там уже з'явилися віршики в мистецтві, мені ще захотілося, як вона підписувала.
Угу.
У неї дуже багато примітиву. Тобто не самої традиції, там немає канонів по композиції, по малюнку, ті ж самі е, персонажі, яких вона малює. Там дуже багато елементів, які, ну, не народні. І тому якось це все, ну, складно, це треба відчути на такому рівні. Мені е, постійно приводиться десь щось вичитувати. Є Ганна Собачко, у неї одна стилістика, ця ж Приймаченко, у неї інша. Це такі для мене два канонічних образи, від яких я, в принципі, і зайшла в цей жанр мистецтва. Тому наїв.
Ні, хоча мені здається, от саме ви згадали щодо дитячих, да, от в мене навіються такі спогади своєрідні, да, оформлення дитячих книжок. У вас би дуже добре вийшло, серйозно, оформлювати казки, реально.
Тим паче, що ми бачимо, що майже до кожної...
Надзвичайно, реально. От петушок мене, от чесно, до...
Так.
все, от я зрозумів, однозначно, казка про півника, от тільки така має бути картинка.
<laughs>
Він добрий, а він добрий, він найголовніше, що добрий.
Майже до кожної картини є віршик, так.
До... Да, віршик, от ти правильно згадала про віршик, давай про віршики.
Щодо віршиків, от мені здається, дійсно ідеально було б і з- видасти свою книжку. Розкажіть нам про віршики, як народжуються вірші до картин. І що спочатку народжується? Можливо, спочатку вірші, потім?
Спочатку робота. Віршики якесь з дитинства, я щось підмальовувала, щось писала, якісь маленькі прози. Ну, це все було так несерйозно. А потім зрозуміло, що все, що несерйозно, якби це моя основа, це я. Я сама по життю така несерйозна, в принципі, <laughs> можна сказати, при тому, що в мене якісь там серйозні погляди на життя, а там в перспективі я щось серйозне хочу досягти. Але сама по собі я така, ну, проста зовсім. Тому я зрозуміла, що і від цього і треба будувати саму кар'єру мистецтва. Тому, малюючи роботу, я потім на неї вже дивлюся, у мене є робота «Товстозада кобила», вона великого формату, більше двох метрів. І я її написала, і буквально хвилин за сім я до неї написала вірш. Я просто на неї дивилася, я його не коригувала, я нічого не про... Я просто його намалювала, зрозуміла, що да, можна підписувати. Сіла, написала вірш, <laughs> потім оформила багетиком, і все, я щаслива була. Так само старий лось, є дика гусочка, вони написалися, потім я розумію, що е, воно Якась тематична робота, але там є сюжет. От вона, вона якось сидить, але ж вона не просто там та гусочка сидить в горошку. Чого вона в горошку сидить? І ось якось мені так захотілося, і все, там два-три куплетика, і мені все вже, і робота повноцінна, і мені вже легше, і я бачила ці щасливі обличчя на персональній виставці, тому, ви знаєте, це знайшло відгук в серцях, мені це дуже улесливо.
Надзвичайно раді за вас і бажаємо успіху. До речі, е, ще згадували про символіку. В кожній картині, на перший погляд, дійсно, вона надзвичайно проста, але бачимо ці всі візеруночки, і, мабуть, кожен візеруночок щось означає. Е, Користуєтесь якоюсь е, символікою, можливо, автентичною, традиційною? І що вони означають?
Поки що хочу щось своє внести. Один митець мені сказав, дуже багато крапочок, але <laughs> можна, можна побачити, він так, зверни увагу на Ганну Собачко. Я така думаю, ну така, я звертаю увагу, а це ж не значить, що я буду копіювати. Хтось кольором, хтось
Ну так.
Угу.
градацією, хтось насиченістю. Ну, в мене є роботи, де мені от хотілося, от я бачу саме крапочки. Ця робота називається «Нерест». Вона по символіці йде як дерево життя від основи і далі, якби, бо я її ще, вона приймала участь у «Кращий твір року» в Києві в дві тисячі чотирнадцятому році, вона каталожна робота. І м, голова спілки майстрів народного мистецтва України високо оцінив і м, зробив побажання, тому якось відходити від е, того там більше крапочок, більше рисочок, або просто заливати лініями. Кожен робить як хоче, кожен обирає, відчуває, да, тим паче, що в мене роботи зараз з'являються вже набагато різнопланніше, ніж раніше.
В кожного свій стиль.
Можливо, в мене там були серії, коли от мені хотілося крапочки, а потім мене вже затягнуло, і все, вже я вже просто їх. <laughs> У мене маленький пензлик, і я вже пішла далі по всім роботам. Символіка скрізь, але в мене в композиції в основі вона лежить. Я поки по елементам, от на петушку, <laughs> там видно самі ці розетки по композиції, по, по півнику, по хвосту, по, по крильцям його, ну скрізь воно присутнє, навіть ці завитушечки. Але в мене все-таки базис – це композиція, коли я будую саму. А потім вже, тобто, у мене і остання виставка називалась «Дерево життя». У мене в основі було дерево життя на більшості робіт.
Угу.
Тобто я показувала від землі і до сонця, як проходить, ну, чоловік, ну, людський облік. І паралельно приймала участь в арт-перформансі. Я розписувала сімдесятисантиметрове яйце в Києві, яке виставлялось потім на Софійській площі, за яке я отримала друге місце в, зі всієї України за авторську писанку.
А хто перший? От, я не зрозумів. Хто там перший?
Зло... <laughs>
За, за що можна було перше місце дати? Не знаю.
Можна буде побачити на екрані.
сімдесятивосьмисантиметрову розписали за перше місце, чи що?
Ні, ну обирали. Я не знаю, по яким канонам, я, від чого вони І, і які були вимоги, я взагалі не, не знала, що буде якийсь призовий там фонд і ще щось. Тому просто хотілося, якби, ну, я яйця ніколи не розписувала. Тут, ви знаєте, такий е, юношеський максималізм, або все, або нічого. Е, і коли тобі запропонували маленьке яєчко, я б не захотіла. А тут сім, сімдесят, думаю, та а чого б ні? Я кобилу
Що ж я не зможу?
Це дуже просто.
пишу два з половиною метра, що мені яєчко розписати? Ну, я цілий місяць і кобилу, і те яєчко я й розписувала.
Але воно того варто виявилось. Це якийсь досвід певний був для вас.
Да, і мені хотілося саме цю композицію із серії «Дерево життя», мені хотілося її спробувати на яйці. Я зробила градацію від е, дна моря, від темних е, кольорів. Я ніколи чорного не використовую взагалі ні для чого. Можна так поєднувати кольори, що немає потреби в самому спектральному чорному.
Угу.
І тому показала від через землю і до повітря. У мене там і рослини, і рибки, і пташки. І мені так приємно було, що там є люди авторитетні, які голови спілок, і майстри народного мистецтва. Може, це зіграло роль якусь, я не знаю, але було приємно.
Скажіть, у вас є улюблений колір якийсь? Що от вам хочеться постійно його кудись от ставити?
Поки не відчуваю такого. От у мене по кольорам якось і в житті так не складалося. Мені весь час хочеться от, мати конкретні відповіді на конкретні питання. От як у тебе, який в тебе колір очей? І мені там хочеться сказати блакитний, так само, який улюблений колір. І в мене нема такого. Я якось і одягаюся по-різному, і в роботах помічаю, що є коли колір умісний, а є от коли мені захотілося от, е, рамка на, оле, на лосі, і позаду мені захотілося помаранчеве все. Я от бачу, я помаранчеве зафарбую. Його ніхто не бачить, бо воно до стіни буде, але мені от хочеться помаранчеве. Тому в самих роботах, ну, не сказала б. Кожен формат задає свою композицію, кожна композиція задає свою кольорову палітру. Тому тут і вже як в пориві бажання, не знаю.
Головне крапочки, я зрозумів, да. Головне, щоб були крапочки і все, все інше, да.
<laughs>
І без чорного і з крапочками. Ось так от ми підкреслимо, скажімо так, нашу розмову.
Ну, це так, ну, крапочки.
<laughs>
Це я починала із Д В П, дизайнерський картон, оформлений оргсклом. Потім я вже перейшла на формат, на полотна, дійшла до масла. У мене є роботи чисто маслом, де я взагалі до крапочок не зверталася. Тому що матеріал диктує свої правила і дуже складно, коли в тебе нема такого досвіду, я не художник-живописець, тому мені складно. У мене є роботи живописні, але вони не того рівня, щоб в мене був досвід, коли пензлик сам йде. Мені виходиться тримати його якось спеціально, мені хочеться якось... Я звикла от гуаші, починала з гуаші, вона легко йде, вона рідка, і пензлик він сам лягає, і тоді вже просто от лягло, мазочок широкий, і мені тоді вже хочеться крапочок, а з маслом так не вийде, і крапочки ті так не вийдуть. Тому вже і відходилось, і десь складніше, десь легше, але Це цікаво, це досвід, і це спонукає до нових якихось пошуків.
До речі, щодо нових пошуків, говорили про те, що хочете працювати в якійсь, і починаєте вже працювати у новій стилістиці, була виставка «Дерево життя». Зараз якісь хоча б основні тенденції, на що звертаєте увагу, можливо, якісь нові а, віяння, так.
Віяння.
Хочеться вийти на масштаби Києва, хочеться зробити виставку в одному із музеїв Києва, в мене вже було запрошення. Просто там де ще свої вимоги і свої правила, тому с-
Тобто кобилу там не виставиш, так розумію, да?
ну, кобилу туди ще й довести треба. <laughs> Не знаю, поки що не хочеться просто, щоб мистецтво було це от якимсь комерційним, коли люди ставлять якісь вимоги, і ти під ці вимоги йдеш. Це от, хочеться створити щось таке, от серію, нову серію робіт, щоб нічого старого не виставляти. Да, можна повести в Київ цю роботу, я не всі продала з виставки роботи, в мене багато позалишалося. Але не цікаво те, що ти вже відпрацювала. Для мене публіка шанована в Полтаві, в Києві я не знаю, яка публіка, тому вона не так, щоб не шанована, але дещо дика для мене. Така сама, як я дика для них буду. Якщо я прийду зі своєю товстозадою кобилою, <laughs> мене можуть не зрозуміти. Тому хочеться якийсь якісний продукт повести в Київ, показати, а поки це, ну, серії немає. Якось серія народжується однією роботою. Є от якась робота, яка створює потік думок для інших. І коли вже ти не можеш зупинитися, і ти розумієш, що о, це і виставка. <laughs>
Ми все-таки бажаємо, щоб народилася швидше така робота, яка б задала тон, і ви зробили б чудову виставку нову.
Дякую.
Тоді о, треба сказати, щоб народилось багато робіт, ну, для виставки, відповідно, да.
Обов'язково, але все почалось, щоб з однієї.
Дякую.
Ну, звісно ж таки, натхнення ми отримали з Катєю. Це найголовніше, да. От від всіх гостей ми щось черпаємо, відповідно, да. Обмін енергією відбувається, і це найголовніше. І цю всю енергію направляємо саме нашим телеглядачам. Сподіваємося також, шановні друзі, що сьогоднішній ранковий ефір і ця наша зустріч також спонукала вас до чогось хорошого, доброго. А мене особисто трохи от відправило з дитинства. Я не можу відволіктися від цього петушка. От серйозно, не можу, однозначно. Дякуємо вам, Роксолана, за те, що завітали до нашої ранкової студії, за те, що за гарний настрій, відповідно, за правильне налаштування. Бажаємо вам, щоб день сьогодні у вас був вдалим.
Дякую навзаєм.
І будемо чекати до нашої студії іще з новими досягненнями.
Дякую.
Отож, нагадаємо, що в нашій студії була
Нагадаємо, в нашій студії була Роксолана Дудка, майстер декоративного малярства та наївного мистецтва, художник, блогер, мистецтвознавець.